Перебуваючи на хуторі Надія. Поштовхом до написання п'єси стали реальні факти життя Єлисаветграду, про які згодом згадує його жінка. В основі п'єси узагальнюється життя українського села 80-х-90-х років 19 століття. Зокрема, в той час на півночі було багато фальшивомонетників, для яких гроші стали сенсом життя. Саме тому першою назвою п'єси була «Гроші». Але цензура написала негативний відгук на п'єсу, і назву було змінено на сучасну «100 тисяч».
Після скасування кріпацтва в Україні швидко розвивається капіталізм, поглиблюються класові суперечності між багатими і бідними. Сільська буржуазія зосереджує в своїх руках великі земельні масиви. На розлогих полях землевласників зранку до ночі практично за безцінь працюють наймити. Куркулі – найлютіші та найдикіші експлуататори. Визискуючи наймитів та сільську бідноту, вони не гребували найбезсоромнішими шахрайськими методами збагачення. Сільська буржуазія якраз і стала наприкінці 19-го та на початку 20-го століть господарем тогочасного села. В комедії «100 тисяч», першою назвою якої були «Гроші», Іван Карпенко-Карий викрив експлуататора та його нестримний потяг до збагачення. Все це Іван Тобілевич відобразив у програмовому творі «100 тисяч» в 1890 році. Слід зазначити, що шахраї з міста часто намагалися обдурювати отаких калиток. Це було тоді звичайним явищем. Ми чули про один випадок, коли якийсь пройдисвіт намагався продати чистий папір замість фальшивих грошей селянинові сусіднього села, що недалеко від станції Шостаківка. Як зазначив Тобілевич, тобто нічого вигаданого у п'єсі «100 тисяч» не було, все було взято з життя, яке вирувало довкола.
Дякуємо, дівчата. Ну і врешті.
Нікого нема. Ого. Трудно теперечки жить на світі. А через чого трудно? Через того, що багато розумних понавставало. Усі торгують, а покупателі тільки глазами купують. І торговлі нема, один убиток. От я ся і видумав нову комерцію. Гарний буде гендель, ежели удастся. Попробуем.
Чого тут збіглися? Роботи нема чи що?
Та я весь рвав рукав, Мотря зашила.
А мати ж де?
Пішли до попа.
Знайшла свій праздник. Роботи нема чи що? Іди ж до роботи, бо там роти перезавляють та й стоятимуть. Скажи, щоб канери спрягли. І зброю однесу в комору, щоб якої реміняки не порізали на батоги.
Добре, тут якийсь жид питав вас і копача.
Жить то діло, а копач морока. Слава Богу, справився з ділами, совершив купчу, і земельки прибавились. Зелена бумага, мов земля, укрита рястом.
Ох, земелька, свята земелька, Боже ти дочечко, як приємно загрібати тебе в одні руки докупи. Так і купляв би тебе без ліку. Маю 5 тисяч, ще треба не багато, не мало 15 тисяч. Де ти їх візьмеш, де? Мов іржа, точить мене ця думка. Хіба якого жидка послухать, піти на очай, за 5 тисяч купить 100 тисяч фальшивих і розпускать їх помаленьку, то робітникам, то воли на ярмарках куплять. Мужик та не дуже то шурупує в грошах, йому яка розмальована бумажка, то вже й гроші. От тільки одно страшно, щоб не влопався. Сьогодні казав, що жид має на показ привезти. Може, він же й заходив? Цікаво спостерігати фальшиві гроші.
Здравствуйте, куме. Добре, що я вас вдома застав.
Здрастуй, а навіщо ж то вам так пильно треба?
Відгадаєте, шкода не відгадаєте. Позичте грошей, куме, карбованців сотні, до Семена.
Я ж кажу, що так виходить, зразу дай, а у мене банк чи що?
До такого ж ти й вдаришся, жид злупить такого проценту, що ніяк не викрутишся потім.
Ой, куме, та хто зараз не лупить, лупи та дай.
То злупіть краще ви, куме, та дайте.
О, я ж кажу, нема, хоч носи відкрути, навіть зайвої десятки не витрусиш. Усе за землю віддав.
Де ж ті гроші, куме?
Ой, та Господь їх знає, не раз, не два над цим думав.
<clears throat> Чув я, що жолудь нечисті гроші має, від самого, згадуючи, не при хаті, <clears throat> від стани. Може, ті другі так само достали. Ну а що його робить, як грошей день у день треба? От і тепер, післязавтра строк жолудю за землю платить. Там у нього шматочок держу, а тут не вистачає. Договір же такий, як грошей у строк не віддам, <clears throat> то хліб за жолудем зостанеться без суда. Та що там балакать, я й правду вам кажу, куме, якби знав, що за цим разом дасть, то б знову пішов би кликатися за ну, так грошей потрібно.
Ой, сміливі, сміливі, ви, куме, з вами не на такі діла можна ходити.
Та що там бояться? <clears throat> Страшно без грошей, а з грішми сказано, що сам чорт не брат.
Треба це на ус закрутити.
Куме, та може там у вас знайдеться яка сотняга, позичте, батьком буду величати.
Хіба знаєте ось що? Я у Хаскеля позичив для домашнього обіходу під 5% в місяць. Якщо віддасте мені 5%, то так вже і буде, як для кума я з вами поділюсь.
5? То що маєш робити? І за це велике спасибі, давай.
То принесіть же мені запродажний запис на воли.
Як? Хіба ж я вам воли продав?
Ніби, ніби, розумієте? Я ті самі воли віддав вам до Семена. А на Семена ви віддасте мені 100 карбованців. І за продажі я розірву. А як не принесете, то я заберу воли. Так, коротше, справа.
Це добра справа. Так воли до вас вести чи як?
Ні, ні, ви підіть у волость, то писар знає і напише таку запродажню, як слід. Ви принесете мені запродажню, то я вам дам гроші.
Кум, та візьміть ви краще векселя, нащо вам ця плутанина?
Ні, куме, я переконаюся, що запродажня надіжніше векселя.
<clears throat> Так, ну добре, то вже, мабуть, завтра привезу. А ви дома будете завтра?
Дома.
Так, прощайте. Куме, мабуть, і в тебе нечисті гроші.
Здравствуйте вам.
Здравствуй. Той самий жид, аж мороз поза шкурою пішов. Ну що?
А нічого.
Приніс?
Є.
Показуй.
Теперечки пізнавайте, почтенний, де фальшиві, а де настоящі.
Ну і зроблені, ну і зроблені. Прямо настоящі. Не вгадаю, не вгадаю.
І ніхто не вгадає. Я присягну на Біблії, що усякий прийме. Ета робота – перший сорт. Ми не робимо такої дряні, як другі. Англичани їх роблять, і англичанин їх возить. А я у нього агентом.
От так штука, от так штука. Як дві каплі води, всі однаковісінькі. Руб, руб, три, три. Як же ви їх розлічаєте?
Ми? Это секрет. На що вам усе знать? Нравиться товар – беріть, не нравиться – не беріть. Ми не нуждаємося в покупателях. Ми їх розпустили і розпускаємо. Може, мільйон і всі благодарять. Знаєте, теперечки тих денег скрізь доволі. Може, і у вас в кишені завалялось такі ж самі.
Та ну звідки? Хіба може хтось і дав? А ну, хіба що глянь.
Як нема, коли є? Ось одна трьохрубльова, ось друга. Это все нашої фабрики.
Свят, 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 та ти брешеш.
Побей меня Бог.
Ну давай мені такі грошей хоч лантух прийму.
А як же ви їх розлічаєте? У нас порядок. Фирма почтенная. Товар из Лондона прямо идет у кожаных мешках. Ежели возьмете, то скажіть сколько і коли вам вивезти. Я пришлю в телеграмму в Одесу, і англичанин сам їх вивезе на нашу станцію.
Слухай, ну розпалилася до них моя душа. 100 тисяч візьму.
Хай вам Бог помагає. А коли вивезти?
Сьогодні у нас субота, у понеділок можна?
Можна, чому не можна? Усе можна.
А ти дай мені оцих от пару бумажок, я щось куплю, ну, пробу зроблю, розумієш?
Нащо, коли у вас свої є? А, між прочим, візьміть. Так, у понедільник увечері ви будете на вокзалі в тому місці, де для мужчини, для дам. Розумієте?
Розумію.
Нехай щастить. Хай вам Бог помагає стати з моєї легкої руки мільйонером.
Спасибі. Уставайте ж, уставайте ж, ще піга зійшла, пора скотину порать.
Еге ж, Герасим уже по хазяйству ганяє, не все пущий.
О, і ви вже встали, чого так рано, полежали б ще.
Не спить, не спиться. Почув, що ви прокинулися, ну і я піднявся. А знаєте, що я придумав?
А що?
Ви б зробили колокольчик у ту хату. Пора вставать зараз. Дзінь-дзінь-дзінь. А там вже стають, а сам ще лежить.
Та це чорт за що, я буду лежать, то і всі будуть лежать.
Ну, щось тихо в цій хаті, не поснули чи що? От і ж вигадай якийсь колокольчик. Скажи на милость, ану, ану.
Оце сама добра пора копать, не душно, холодком, можна Бог знає скільки викопати. Тільки воно ще рано, тільки благословиться на світі.
Та де воно вам рано? Вони надлужать то вставаннячком, то вздуваннячком, а ви почнуть Богом молитись, то й сонце зійде, кури встануть. Хлопці, гайда з хати, ану, ану, в таку пору тільки коти на печі лежать, а робітники і собаки на дворі повинні бути. Це хто там вийшов? Климе, а що ти там несеш? Ану йди сюди, я полапаю.
Що? Хліба взяв окраєць, поки до обіда, а то їсти захочеться.
І тобі не гріх, ні світ, ні зоря, неділя свята, а ти вже й жереш. Стара, а стара, Параска.
Чого ти гвалтуєш?
Що це в тебе за порядки? Хто хоче, то й бере. Ти що, хліба, певно, не забираєш?
Оце вигадав, де ж таки, щоб хліб був не запертий? Хай Бог милує, усе заперто.
Один візьме, другий візьме, так і хліба не настачиш. Де ти взяв хліб?
Та я ще вчора за вечерю заховав окраєць.
О, чуєш, стара, то у тебе хліб уже під носа крадуть. Гарна ти хазяйка. А чого ж Мотря глядить?
Ну, що ж я зроблю, коли хватають, як на Зарванській вулиці? Чи чуєш, Мотре, вже хліб крадуть, скоро і самим нічого буде їсти.
Ай, бійся Бога, хіба ти з'їси до обіда півхліба?
Якби я спав у неділю, то й не снідав би, а то й сієї пори на ногах до обіду не ївши, охляхнеш.
То візьми собі одріж яку скибку, подивися на неї, а то однеси назад.
А тож, Бога треба бояться, щоб не з'їсти до обіду півхліба.
Ой, така з'їжа, така з'їжа, і нічого не скажеш. Повірите, з млина привезуть по 30 борошна, оглянутися не спієш. Уже й з'їли, настане день, то роботи не бачиш, а тільки чуєш, що губами плямкають.
Сторона.
Їж! Повірите, них тільки й думка, як до сніданку. А після сніданку все поглядає на сонце, скоріше би обід, чи воно таке ненажерливе, чи Господь його знає.
Здравствуйте, з неділею, будьте здорові.
І ви будьте здорові.
А ви здорові, як сизі голуби, і досі воркочете?
Нагадали молодощі та й гуркотали.
Що? Нагадали молодощі, гуркотали.
Ну то ж так, нікого нема, то ми собі вдвох.
Назар. Давай, говори.
Звели і нам коней запрягти.
Навіщо?
У церкву поїду з Мотрою.
Та туди всього 3 верстви. Пішки можна пройтись.
Туди три, назад три, то вже шість.
Ой, та люди в Київ за 400 верстов ходять, а тобі ліньки для Божого дому потрудитись пішечком, та ще й богомольна, ай-яй-яй, гріх у неділю коняку ганять.
Що ж тобі більше коней жаль, ніж жінки?
Тварина гроші коштує. Тобі що ліньки для Божого дому потрудитися, іди, Парасю, пішки, Бог побачить твої труди і наділить тебе здоров'ям.
Та я ж цілісінький тиждень на ногах і роблю, не покладаючи рук.
То ти, а то коняка. Ти собі робиш, а коняка тобі. Та й тим більше роботи до роботи не приходиться. Ви що, з Мотрою крумера тягали, чи що? От якби потягали, то інша справа. Слухай, я ж сказав, коней не дам. Гріх у неділю коней ганять, це не по-хазяйськи.
Та чи ти ж з розумом? Усякий знає, що ми хазяїни неабиякі, а я буду пішки цьопатися світу до церкви.
Отож бо і є ще по-хазяйськи. І кожен скаже, що це по-хазяйськи, того що хазяйка пішки, коняка відпочива. Іди свою Мотрю, іди.
Та чи ти ж з розумом? Щас. Та чи ти ж з розумом? Я буду пішки цьопатися світу, ти серйозно?
Ай, та давайте не мніться, поспійте на хоровину.
Ми поспіємо тільки на шапкобрання. Буде як у ту неділю. Люди із церкви, а ми в церкву.
Слухай, ну поспійте на шапкобрання, ну то їдь давайте швидше.
Бодай ти пропав зі своїми кіньми.
Слухай, ти давай не лайся, що я тобі по потилиці заради неділі не надавав.
Бий, бодай тобі руки посохли. І сам молодий яких не виходила, бий на старість. Харцис, коняку жаліє, жінку бити збирається.
Та я як вдарю.
Бий, бий, я не тікаю.
Ух ти що, мене дратувати зарішилася, чи що, відьма чортова?
Старики, МП Амуре, ха-ха-ха. А за щуком я вернувся і наткнувся на експромт. Ад'є, ха-ха-ха.
Здравствуйте, з неділею, будьте здорові.
Здравствуйте, і ви будьте здорові.
А ви зі старою, як ті голуби, і досі воркочете?
Ну так, нікого нема, то ми собі вдвох.
Нагадали молодощі, воркотали.
Ну так так.
А бач, Парась, любий, слухай, то все достатки роблять, а ми зі старою всилаємося, то все через гроші. Того нема, другого нема, і раз раз гир-гир-гир-гир-гир. Оце і зараз посварилися. Приїжджав її до церкви, от вона і напосіла. А другий каже, фургони, любо глянуть, а я на возі. Такий ти хазяїн, каже, така мене злість взяла, що мало-мало не потяг вішками, а все гроші.
О, я, слава Богу, і фургони маю, то моя стара не хоче їздити. Каже, потрудюся я пішечком для Божого дому, а коняка нехай відпочива.
От того вам і Бог дає. Ого.
Привіз же я за продажним, а Роман куди збирається їхати?
Хочу я собі кнурця і свинку купить. От у пузиря хвалять завод. Знаєте, куме, зараз такі гроші, що свині завідські, ви вівці завідські, коні також завідські.
Де ж вони набрали таку силу грошей? Куме, ви мені кажіть, що хочете, але я знаю, що ніде було достать стільки грошей, тільки од нечистого. Їх дід, каже, знався на нечистому. Та коли вмирав, то доти не вмер, поки стелю не розібрали.
Ні, куме, зараз такі люди, що чорт навіть не боїться поміж них носа впихнуть. Зараз такі часи, що люди краще вміють робити гроші від чорта.
Тобто фальшиві?
Та ще такі гроші у вік віч не відлічиш, котрі фальшиві, а котрі настоящі.
<clears throat>
Не вірю я.
Коротше, пам'ятаю я, як один панок наробив фальшивих грошей, аж із Варшави привозив майстрів, а як випустив, зараз і піймався.
Ай, куме. Повірите, ви зараз від мене на 10 рублів фальшивих бумажок прийняли.
Як? Куме, Господь з вами. Не, як? Куме.
Діставайте гроші. Покажіть.
Не вірю я, що це фальшиві гроші.
Да ну, куме, побий мене Бог, поміж них є фальшиві. Таких грошей можна купити, скільки хочеш. Пристанете в компанію, купимо 100 тисяч.
100 тисяч, куме, дайте я опам'ятаюся, помовчіть. Чи ви це жартуєте зо мною?
Бодай я завтра сонця не побачив, що глумую.
Ні, куме. Покажіть же мені, котрі настоящі, а котра фальшива.
А вгадайте самі.
Не вгадаю.
Ай, оці.
<clears throat> Куме, не віриться мені, що це фальшиві гроші.
Ай, ну добре. Але ж все ж таки, перед тим, як купити 100 тисяч, треба поїхати в місто та розміняти такі гроші. Ви хоч зараз поїдьте та й розміняйте.
А як
У казначействі порозміняєте.
А як казначей не прийме, то протокол зроблять, га?
Ой, куме, то ви чорта не боялися, а якогось протоколу боїтеся?
Отож бо є, що чорт не такий страшний, як його малюють, а протокол.
Та то дурниця. Скажете, що ви якомусь незнакомцю на ярмарці продали воли. А я скажу, що іменно так все і було, і тому край.
Добре, їду, тільки договір дорожче грошей. А ви мені скільки дасте, як купите?
А скільки хочете?
Скільки? Від кожної тисячі, що купите, мені 100 карбованців.
Ні, куме, це то багато, беріть 2050 і досить.
Ні, куме, коли вже труситься, то хоч знать завіщо.
Ай, ну добре, хай буде 100 з тисячі. Тоді заживем, га?
Заживем об землю злидні, розторгувавшись, прикупимо. Ви мені дасте безбілетних окрімно, а замість їх настоящих 10.
Добре.
Ну, куме, нігде ні чичіри. Давайте мені моє, а поки глуха ніч, я собі піду.
Та де ви дінете таку силу грошей? Беріть своє, а то буде на схові.
Ні, куме, давайте мені моє. З мене печінка мало не витрусилась, коли це діло скінчилося. Та ви хочете, щоб я не мав свого заробітку, заглядав вам у вічі, як цуцик? Ні, куме.
Ну добре, добре.
Ні.
Давай беріть, як може, тисячу, а то пізніше, бо як влопаємося, то через год це буде.
Не журіться, я знайду де своє сховати, аби було що.
То вам скільки?
Мені 10, 10 кажу.
Ой, то може 5.
10, 10 кажу вам, 10, не розпалюйте ж мене.
Ну добре, бери 10, що ти за печінку взяла? Так, все одна, друга, третя.
Куме, гляньте.
А що?
То це ж не гроші, це чистісінька бумага.
Як бумага?
Ну так, підвела жидівська голова. Тільки на трьох бумажках ззаду і спереду наклеєні гроші, а то все чистісінька бумага.
Як бумага? Чиста бумага! Обманили! Такі гроші, 100 тисяч!
Отже, з божеволіє, куме, стійте, схаменіться, що з воза впало, те пропало. Куме, куме, заспокойтесь. Куди ж ви, що з воза впало, те пропало?
Що тут таке? Боже мій милостивий, кажіть, куми, куди він побіг? Чого він так галаснув?
Ой, сором признаться, дивіться, яке ми добро купила за 5 тисяч.
Як?
Так, обманив же, давши сіреньких бумажок замість грошей.
Господи, господи, яке тяжке нещастя! То чого ж він побіг?
Ой, та я і сам ніяк до пам'яті не прийду, усередині все колотиться.
Рятуйте!
Чуєте, хтось кричить.
Рятуйте ж!
Куме, голубчику, в мене і руки, і ноги тремтять. Ходім.
Ну не приман. Качайте його отак, отак.
Старий, старий!
Де я?
Куме, буде...
Бийте голову.
Заспокойтесь, буде здоров'я, будуть і гроші. А я ніколи не прошу більше, ніж Бог дає, і навіки одних одрікаюсь. І ніколи такої пригоди не ждав.
Які гроші?
Он, гляньте, як нас обманили.
О.
Я на тому тижні був у городі, там була точно така ж оказія. І скільки ж видурили?
5 тисяч.
Ой-ой.
Ви не хвилюйтесь, Никодимовичу. Заспокойтесь.
Ай, обікрали, обманили, пропала земля Смоквинова. Нащо вони з вірьовки зняли? Краще смерть, ніж така потеря.
Ну. Так, ну, перший досвід він такий, бачите? Да, ну, молодці в будь-якому разі, да. Поклон. Ну, я хочу представити, можливо, хто забув гру, так, це у нас Маргарита Денер, це у нас Калитка, це Герасим Калитка, це Коломієць Богдан, кучер Єгор грав Клима, Назар Індіченко виконував роль Копача.